Не знаєте, яку вибрати мотокосу? Я вам підкажу. Є така моделька від Vitals BK553S Black Edition. Бомбезна коса. Зроблена дуже якісно. Якісна пластмаса, хромована йде поршньова 0,4 хрома покриття. Плавний пуск, само собою, йде. Захист бачка металічний йде, дійсно такий грубого металу. Якісної пластмаси зроблений бачок. Зручно, дуже зручно вивели підкачку бензину вже наверх. Об'єм 52 реальних є. Розбірний йде редуктор верхній усилений. 28 труба, вал дев'ятка на 9 шліців калений. Зручно зроблено ручка газу, <clears throat> газ-контроль. Можна клавішою, можна тим регулювати регулятором. Широко зроблені ручки гарно. Ось такий варіант. Шлейка йде на два плеча, якісно зроблена також. Нижній редуктор. Зробили принцип болгарки, тобто, що не треба ключиками, отверточками блокувати шестерні, щоб замінити, наприклад, ніж на шпульку. Кнопочку нажимаєте, заштопорили і відкручуєте гайку. Все. Надійно зроблено кріплення захисного щитка. Там в комплекті він йде, дуже якісно він зроблений з твердої пластмаси і великий. Також в комплектації йде баночка для розводу суміші літрова. Захисний щиток такий дається ще на голову. Раніше давали окуляри, а зараз дають вже такі щиточки. Дві катушки на жилку, самонамотки на підшипничках. Два мотки жилки по 15 метрів, побідітовий ніж, смазочка редуктора, ну і набір ключиків. От. 3 роки гарантії це йде, реальних 3 роки. Тільки правильно розводити суміш і якісне масло заливати. По ціні вона буде 5300. Якщо когось зацікавить, звертайтеся. Є в наявності. Свіжачок заїхав. Дякую.